Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава десята, вірші з сьомого по вісімнадцятий. Аще кто надеется себе Христова быти, да помышляет паки от себе, зане якоже он Христов, такожде и мы Христовы. Аще бо и лишше что похвалюся о власти нашей, юже даде нам Господь в создание, а не на разорение ваше не постыжуся. Но да не явлюся, яко страща вас посланьми, яко послание убо рече тяжко и крепко, а пришествие тела немощно, и слово уничиженно. Сие да помышляет таковый, яко яце же есмы словом посланий отстояще, таковие и ту суще есмы делом. Не смеем бо судити или прикладывати себе иным хвалящим себе самех, но сами в себе себе измеряюще и прилагающие себе самим себе не разумевают. Мы же не в безмерное похвалимся, но по мере правила, его же раздели нам Бог меру, достязати даже и до вас. Не яко бо не досяжуще до вас, паче простираем себе, даже бо и до вас достигохом благовестием Христовым. Не в безмерное хвалящеся в чуждих трудех, упование же имуще растущей вере вашей, в вас величатися по правилу нашему изобильно, воеже и в дальших вас благовестити, не чужим правилом в готовых похвалитеся. Хваляйся же, о Господе да хвалится. Не хваляй бо себе сей искусен, но его же Бог восхваляет. Як хто певний про себе, що Христовий він, нехай думає знов по собі, що як сам він Христовий, так само Христові й ми. Бо коли б я ще більш став хвалитися нашою владою, яку дав нам Господь на збудування, а не на зруйнування ваше, то не осоромлюсь. Та щоб не здавалось, ніби хочу лякати вас листами. Бо листи його, кажуть, важкі та міцні, але особисто присутній слабий, а мова його незначна. Такий нехай знає оце, що які ми на слові в листах, неприсутніми бувши, такими й на ділі, присутніми бувши.
Бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять. Вони нерозумно самі себе міряють собою і рівняють з собою себе. Ми ж не будемо хвалитись надміру, а в міру мірила, що його Бог призначив на міру для нас, щоб і до нас досягти. Бо ми не розтягуємося над міру, ніби не досягли ми до вас, бо ми досягли аж до вас із Євангелією Христовою. Ми не хвалимось надміру у чужих працях, але маємо надію, що як буде рости ваша віра, то за нашим мірилом сильно звеличимося ми між вами, щоб і в дальших за вами країнах звіщати Євангелію, а не хвалитись готовим, як це чужі твердять. А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі. Бо достойний не той, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь.